Сьогодні підіймаємо цікаву тему, на яку мене надихнула косметика Teens Only. Якщо твої батьки не бачать сенсу купляти тобі доглядову косметику, покажи їм це відео. В мене з'явився ось такий доглядовий набір косметики Teens Only. І фішка цієї косметики, що вона створена для підлітків або хто скоро ними стане. Я вважаю, що підлітку дуже важливо мати свою власну доглядову косметику, не дорослу для дорослої шкіри, а саме свою. І коли я побачила ось цей бренд Teens Only, я зрозуміла, що ця косметика надо. Це надо мені. Провела я аналіз своїх коментарів в соцмережах різних, і постійно мене питають саме діти, як я доглядаю за своєю шкірою, які етапи, як те, як се. Ну і от я замовила цю косметику, щоб протестити її, як вона взагалі лягає на шкіру, як нею користуватися легко, нелегко. І скажу вам так, легко. Все розписано, що за чим наносити. Це дуже зручно для тих, хто взагалі в цьому не розуміється. Ця косметика створюється в Туреччині. Вона має класний, приємний запах. Головне підібрати свою лінійку для свого типу шкіри. І я думаю, що після цих фактів ваші батьки вам дозволять купити косметику для підлітків. Правильний догляд за обличчям – це така сама гігієна звичайна, як сходити просто в душ. Тому показуй це відео батькам. Ну що, ось таке відео вийшло. Бувай!